Дорогі наші друзі, всім привіт! Ми сьогодні шибко все робимо, швидесенько, того що в нас мають підключити світло. Так що ми на роботу сьогодні прийшли на пів сьому. Е, і от вже замісила Ксюшка тістечко, і ми все-все робимо. Наталка там варить горох. От до 9 години ми маємо все вспіти попекти і поробити, того що має в 9 годин відключити нам світло. Ну, не...
Доброго ранку вам всім. Ой, мирного дня. Що вже сьогодні робиться? Тут то страшне щось. Дай Боже, щоб це скоріше вже закінчилося, бо це щось цілу ніч невиносимо. Так страшно, що ужас. Ну, Ужас. Майже цілу ніч не спали. Коли вже то все закінчиться, ніхто не знає. Може вже зашевеляться?
Ну, як вже на Польщу полетіло.
На Польщу полетіло, на Варшаву, то може вже зашевеляться.
Поздоровайся, Наталочка.
Добрий ранок всім мирного ранку, мирного дня. Боже, що можу сказати? Божого благословіння на цілий день, бо дійсно щось страшно, тривога гуде цілу ніч. Просто страшно, дійсно. Але все повинно бути добре.
Хватило їм.
Да, якраз.
О, як добре. І вирубимо.
Вчора, друзі, вам не скинула відео вечором, бо я забула зарядку на роботі. Прийшла додому. Думаю, зараз змонтую відео і скину вам. Забула зарядку в сумку.
А ще Оксана казала, не забувайте нічого.
А Оксана ще казала мені, не забудь зарядку. Я е, зарядку вкинула, а від е, цього другого телефона не скинула, не положила зарядку. А там ніяка зарядка не підходить, бо це зовсім не той телефон. Так, Ксюшка, е, ватрушки я зробила.
Мені треба ще два пиріжка з лівером.
Два з лівером. Добре.
О, там навіть більше вийде.
Я може ще один зроблю з капустою печений, правда? Може, може хто захоче.
Так, це з лівером. З капустою тобі давати, п- да?
Да, ще один викине.
А ти два зробила з капустою?
Е, во, зроблю один з лівером ще мені викине і все.
Я тобі викинула.
Я забрала <laughs> на капусту один.
А. То ти три печені будеш робити?
Да, два замовлене, один там.
Угу. Ну все, Ксюха, це вже на це, на чебуреки.
Да-да, все, все, Янусь.
Оксана Володимирівна, а буде сьогодні з капустою?
Ні.
Наталочка!
Опять ні. Ні, я шучу.
Добре, я оцей для тебе зроблю.
Наталка, сьогодні буде.
Може хтось говорити? Ні.
Чуєш? Сьогодні буде в нас е, цей, кабачки.
Пост? А тоже, между прочим, вкусні, смачні.
Наталка не може дождатися пирожка з капустою.
Вчора пайок вділили.
Пайку врізали і все.
Бідна Наталочка.
Мені ці пирожки напоминають молодость з капусточкою. Я вспоминаю тьоть Валю, як вони продавали.
Да.
Я вспоминаю котлетки тьоть Валіні.
Це маму мою, маму мою споминає.
Мені чоловік до сих пор каже, ну можеш ти зробити такі, як в школі робили? От кажу, вибач, в мене такі не получаються. Хоч і такі вкусні, но в сухарях. А в сухарях вони в мене ще більше дубовіші робляться. Я вже як хоч пробувала. Так само пирожки з капустою. Не печені, а жарені.